Дивись, Тарасе, ми не здаємось. Дивись, пророче, боремось щосили. На помилках минулого вчимось, щоб нас, немов бадилля, не скосили. Ти нам казав, що було і буде. Ти говорив про вітча, смерть і сльози. І ми сказали досить вже буде, стомилися тягнути комусь вози, Ти нам писав про думи і слова твої звучать у пісні. Мов молитва, Тарасе, твоя ненька ще жива, за неї почалась жорстока битва. За кожну Катерину, за вдову, за козаків, за пращурів, за тебе. Ми творимо історію нову, а ви пишайтесь прагнуками з неба. Борітеся, поборите, молю, щоб так збулось віднині і до віку. Бо стільки вже трагедій і жалю, що їм нема ані кінця. Не лейку.